Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Що стосується мобілізації в Росії, вони її не можуть оголосити до тих пір, поки не визнають то, що вони програли цю так звану спецоперацію. Що спецоперація не виконує своєї мети. Чому? Тому що юридично без оголошення війни Україні, там, не знаю, умовному Заходу, НАТО, Сполученим Штатам, вони не можуть оголосити мобілізацію. У них величезна проблема з тим, що юристи в Росії знайшли лазейки, і дуже надзвичайно багато людей просто відмовляються підписувати, ну, пишуть відмови, підписувати контракти. Вони просто підходять і кажуть, що нема питань, я їду, але дайте мені закордонний паспорт, я їду в іншу країну. Ну так, грубо кажучи. І командир починає казати, що ти мені тут ліпиш, а він каже, ні, нічого, от юридично в мене нема закордонного паспорту, я нікуди не їду, це інша країна, і я виконувати обов'язки там не збираюся. Ну так от. Є остання інформація про те, що вони не можуть навіть команду зібрати для корабля. Тому що умовою формування команди це підписання контракту про можливість використання цієї людини, ну цього матроса, спецоперації на території України. І ніхто не хоче підписувати контракти. Ну це взагалі просто <laughs> виходить за якісь межі здорового глузду. Тобто ситуація надзвичайна. І вони не можуть в межах тої ситуації просто виглядати по-інакшому, ніж виглядало сьогодні на цих зборах. Вони не можуть нічого зробити. У них закінчується матеріальний ресурс їхньої бронетехніки, моторесурс. У них закінчуються снаряди, які, ну, ми ж вже отримали інформацію, що вони їх шукають навіть в Південній Кореї, ну, в Північній Кореї. У них закінчуються ресурси стволів. І це все вкупі, оті всі фактори, там, і неспроможність мобілізації, неспроможність навіть тих, що вже воюють і що вийшли пораненими, повністю оплатити їхнє перебування в Україні. Це все в комплексі показує, що вони справді реально не можуть забезпечити діяльність цих армійських формувань на території України. І дивіться, навіть ситуація з тим, що взяли в полон СОБР на нулі в Балаклеї, а ця інформація вже прийшла, це СОБР Самарський і Башкирський. Це означає, що Росгвардію кинули на нуль. Ну це так само досить знакова ситуація. Тобто, фактично, людей, які не спроможні там щось робити, їх кидають в якості штурмових підрозділів просто як піхоту. Це досить така показова ситуація.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Звільнення наших територій – це Складний і непростий процес, і він дається нашим Збройним силам непросто. Сьогодні, от після низки бойових дій, вийшла публікація в американському виданні «Вашингтон Пост», де якраз кореспондент спілкується з нашими пораненими на Херсонщині, які якраз брали участь в перших етапах звільнення наших територій. І що говорять наші солдати, те, що ворог все-таки потужно, він намагається використовувати і артилерію, і всі засоби, аби якимось чином стримати просування наших військ. Наші бійці говорять про те, що ворожі танки виїжджали зі збудованих цементних укріплень, щоб обстрілювати нашу наступаючу піхоту, потім ховалися під бетонними укриттями, захищеними від мінометного та ракетного вогню. Але українські військові підтвердили, що їм вдалося відвоювати села, але відмовилися їх називати, посилаючись на вказівки командування. Кожен з них сказав, що неможливо передбачити, як буде звільнятись Херсон, але важливо, щоб ми отримали значну кількість артилерії від союзників, тому що, за оцінками наших військових, артилерії завжди бракує на полі бою. Разом з тим, наші військові, з якими спілкувалися кореспонденти Вашингтон Пост, сказали про те, що вони не бачать, звісно, альтернативи, щоб звільнювати нашу територію. Якщо ми їх не зупинимо, цих ворогів орків, то вони просто і далі гвалтуватимуть і вбиватимуть наших людей, як вони це робили скрізь. Отже, наступальні дії на півдні тривають, хоча, повторююсь, за кожен відвойований метр ми платимо важку складну ціну, і це треба враховувати, коли ми так оцінюємо, що відбувається на півдні нашої країни. Разом з тим, на тлі наступу України на півдні російські командири зіткнулися з проблемою, де саме розгортати оперативні резерви, тому що їм треба вже перекидати свої сили за різними напрямками, а цих сил, власне, бракує. Це, до речі, підтверджує і британська розвідка, якраз сьогодні зробила такий твіт з поясненням того, що росіяни мають вже обирати, де саме використовувати резерви, яких насправді дійсно бракує. І перекидання от Росією військ на південь створило умови для українських контратак за іншими напрямками. Ми насамперед говоримо про Харків і про зону Ізюму, де Збройні сили продовжують звільнення української землі від окупантів. Але не забуваємо те, що є інші ділянки фронту, це, зокрема, і Бахмутський напрямок, і Донецький напрямок. Там якраз ворог, використовуючи перевагу в артилерії, намагається просуватися і протискати через нашу оборону, і там якраз теж дуже гаряче. Сподіваємося, що можливості української армії матимуть можливості, аби стримати це просування і мінімізувати втрати нашої території, навпаки, повернути її під наш контроль.
Мы не потерпим существование антироссии у наших границ.
Українські збройні сили вже тривалий час проводять контрнаступальні дії на півдні, на Херсонському напрямку, де відрізають угруповання росіян на правому березі Дніпра і поступово здійснюють його розчленування. Це буде важко, довго. От і зараз ми маємо інформацію про контрудари на Харківському напрямку, ну, я б навіть сказав, це Харківсько-Слов'янському чи Ізюмському напрямку. Це удар по тому угрупованню противника на півночі фронту, де ворог спрямовує з Харківської області на Донецьку з метою захоплення Донецька і Луганська. Це основна комунікація для цього угруповання. І тут виходить так, що Збройні сили України її перерізають. Що буде точніше, скаже Генеральний штаб. Треба розуміти, що не тільки все так класно, що наші хлопці наступають, і треба розуміти, що наступ – це дуже важка справа. Зараз ідуть важкі оборонні бої на Сході, на Бахмутському напрямку, на Авдіївському напрямку, в районі Донецьку, де ворог рветься. Тобто не можна сказати, що так, ми почали тіснити на всіх напрямках і москаль тікає. Насправді це не так. Війна триває, важка війна і можливі будь-які несподіванки. Ми володіємо стратегічною ініціативою, але поки що не маємо стратегічної переваги. Збільшення даних Генштабу по втратах противника свідчить про те, що бойові дії стають більш динамічними, більш активними. Це ж не тільки втрати ворога, це значить, що і наші втрати зростають, що бойові дії стають більш запеклішими, більш безкомпромісними і більш активними. Нещодавно хтось мене з журналістів спитав, каже, ну, здається, от у нас там є південь, є Харківський напрямок, а на всій лінії фронту вона завмерла, як було це в 2015-му там, чи в 2016 році. Ні, це зовсім не так. Війна дуже жорстка, дуже важка, але наші хлопці триваються і ми звільнимо Україну.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.